Гун'янчаван, король імператорського чаю. Друзі, саме так він називається. Не знаю, наскільки король, тому що це все-таки у нас середній бюджет шупуеру. В нашому чайному магазині можна зайти подивитись його ціну. Друзі, він дві тисячі п'ятнадцятого року. Це преміальний шу, виготовлений з великолистового юньнанського чайного дерева, що росте в легендарному регіоні Іу, одній з шести старовинних чайних гір Юньнані. Це місце славиться своїм історичним значенням та виробництвом високоякісного пуеру. Гун'янь, як я вже казав, це імператорський, перекладається з китайської, і це підкреслює використання найкращих чайних бруньок, які традиційно призначали для імператорського двору. Гун'янчаван. Це шупуер, друзі, має. Обіцяє нам глибоку подорож з насиченими смаками, м'якою текстурою та вишуканим ароматом. І зараз я це дізнаюсь, тому що це ролик, друзі, дегустація. І поїхали. Розпаковочка. Да, точно, розпаковочка, друзі, переплутав. Просто думав, що він у нас в магазині ще не відфотканий. Думаю, сфоткаю, як виглядає млинець. А вже є, друзі, ну дійсно, чайна брунька присутня. Мені подобається грейд сировини. Я дуже такий, знаєте, людина, яка дуже прискіплива до вигляду чаю. Якщо я бачу, що щось мені не подобається, там, звісно, може бути і крутий смак, і все, але для мене, друзі, візуал це <laughs> дуже багато означає. От відкриваєш і відчуваєш радісно, коли гарно. Ух, ви це бачите? Він прекрасний, друзі. Він чудовий. Ммм, а як він пахне, друзі? Ммм. Ух, друзі. Ну він ароматний. Як пахне шупер, друзі? Ну, звісно, класно. <laughs> Ферментовано пахне, але, знаєте, є от взагалі без аромату, чи є цей з ароматом. Тому подивимося, як він буде у нас ламатися, відколюватися і скільки ж все-таки грамів обрати.
Дуже гарно відшаровується, мені подобається. Я думаю, що це буде якраз порція моя, може навіть трошечки більше. Що це по грамажу, зараз перевіримо, дізнаємося. Видно чи не видно цифри, мені, друзі, видно. дев'ять і чотири. Ну, це потужна подорож, друзі. Ось так. Ось так, друзі. Ну, що я скажу? Можливо, дійсно імператорський. Виглядає класно. Хочу пити вже його. Ух, друзі, які в мене очікування від цього чаю? Насправді очікування є, що він м'який, насичений, густий. Ну прям всі показники якості в ньому мають бути, тому що і хороший опис, і дві тисячі п'ятнадцятий рік, і назва, і якість сировини візуальна, все каже про те, що чай має бути, ну, реально прекрасним. П'ю майже ввечері, друзі, шоста година. І так багато чаю. Для чого? Бо хочу, друзі. Хочу його оцінити. Не хочу чекати вже до завтра. Розпакував, варто пробувати. Був на природі, в селі жив. Таке класне перезавантаження відбулось. Ми там з товаришем пили багато чаю. А на природі, знаєте, воно стан більш такий розсипаний. От, і навіть стан чаю, він як ніби швидше перестає діяти в приміщенні, чай відчувається краще. Тому саме дегустації я, щоб прямо передати всю цю силу чаю, я люблю робити в приміщенні. Якщо це вулиця, якесь таке, така місцевість, де дерева закриті, воно трошечки стримує це все. Якщо немає вітру, майже ідеально. Якщо трошки навіть є вітер, він здуває всі смаки, здуває всі відчуття, і важко реально от розповісти, про що цей чай, хоча й провожу чайні церемонії, коли тепло, вже тепло на природі, але саме чітке сильне занурення має відбуватися, коли ми намагаємося сконцентрувати всю свою увагу всередину, а коли наша увага розсипається назовню, то, звісно, і уважність розпиття чаю теж зменшується, але це не каже про те, що на природі не варто пити чай, просто там трошечки інше. Там до загальної композиції приєднується весь простір зовнішній, і він ніби нам в нас краде відчуття чаю, але дає багато чого свого. Тому я люблю чаювати на природі, але саме ролики дегустації все-таки краще вдома. Друзі, ну чайочок вже такого темно-коричневого кольору, тобто він ще не чорний, тому що перший пролив, але вже такий насичений. Що по аромату після першого проливчика? М-м. Серйозність прям така йде від чаю. В ароматі він не м'який, але і не гострий. Знаєте, є прямо в ароматі така іноді або сильна така горіховість, яка буде казати про е, гір-, легку гіркуватість і терпкість, або така сильна дерев'янистість може теж проявлятися, яка теж буде казати про те, що щось буде так вибиватись, виділятися, вести цю всю композицію за собою. А тут я відчуваю деякий баланс все-таки. Тому що витримані чайочки, вони здебільшого збалансовані, а так як цьому чаю вже десять років, то це вже певний рівень витримки. М. Такий легкий, слизький смак. Прям зовсім, зовсім легкий і суховатий. Взагалі важко щось сказати. Я думаю, що це все-таки більша заслуга того, що це перший пролив, і по першому проливу взагалі важко щось зрозуміти в чаях. Треба, щоб він розкрився далі. Думаю, тут на другому вже менше буду тримати. Грудочка майже розклалася там. Тому зараз вже щось скажу. Нарешті, друзі, мікрофончик прийшов. Звук має бути класний. Протестував мікрофон за годинку до зйомки. М, Є невеличка гірчинка в роті, але вона така, знаєте, чайна, приємна. Не набридає, не навалюється, не заважає відчувати. Цей ще трошки темніший. Прям такий, знаєте, от досконалий пуерний колір. Він не нафта, але він гарний і темний. Ось. До речі, я ж робив розпаковочку. Розпаковочка вже має бути на каналі. Хочу її викласти першу, і там дуже багато цікавого, друзі. Приїхав наш один з преміальних шупуерів Чафан.
Ще будемо дегустувати скоро один такий більше низь-, низькобюджетник. Десь тисячу сто ми йому ціну зробимо. Протестуємо так, ще шушечка приїхала. Є багато габи. Преміальна габа улун є, можна нарешті придбати, тому що в попередньому замовленні було всього дві, і вони дуже швидко пішли. Чи три. Ну, там просто за один день розійшлась габа, швидко розходиться, тому ми взяли цього разу побільше, так що зараз є. Преміальні червоні чаї з'явилися. А багато всього, просто переходь. Скоріше всього, буде попередній ролик саме в плейлисті чай. Попередній ролик до цього — це якраз чайна розпаковка, яку я теж знімав сьогодні. Можеш подивитися, що там є. До речі, зараз дуже багато чаїв з попередніх розпаковок, особливо шупуерів, цілих млинців ми розпакували, і там майже половину всього, що в нас є в наявності, можна брати в роздріб по п'ятдесят, по сто грамів. М-м. Друзі, розкривається. Ну, в ньому основний, основна така смакова лінія, це все-таки гірчинка, така чайна гірчинка, вона, ну, в принципі, досить стримана, але вона є. І от в нас був чай, я не пам'ятаю який, і там в описі було з смаком мускатного горіха. Не знаю, наскільки він мускатний, але прямо ця горіховість, вона тут присутня досить сильно. Горіховість, дерев'янистість є. М. Ну, він серйозний, друзі. Може, ще через те, що я дев'ять, майже дев'ять з половиною грамів на маленький чайничок заварюю. Він дуже інтенсивний по смаку. Він не ніжний, друзі. Він такий, я б сказав, більш агресивний. Але якщо заварити менше, звісно, ця агресія зменшиться. Але наразі, при цих умовах, які я маю, розповідаю те, що є. Цікаво, що по енергетичному потенціалу, тому що, друзі, прокидався для себе, для своєї природи дуже ранньо. Для мене <laughs> це неприродньо, але я хочу вийти на ранні підйоми. І позавчора так добряче підгорів на сонці. Тому стан, в принципі, він такий в мене два дні більш-менш розсипаний такий, низькоенергетичний.
Але приємний. І мені здається, що зараз ніякий чай там сильно прям мене не збудить в енергію, тому що сам по собі такий базовий стан, що ну, якби нема звідки цю енергію брати. Це, друзі, дуже важливо не розраховувати, що прямо чай тобі буде давати енергію. Треба, друзі, зрозуміти, що тут немає калорій. Він збуджує, він запускає в ту енергію, яка в нас є. А якщо ми погано спимо, <laughs> погано спілкуємося, це теж, в принципі, наш раціон. От, погано думаємо, от, мало спимо, звідки цю енергію взяти? Ну, буде резерви витискати, але як ми розуміємо, якщо тиснути резерви, потім буде дуже сильний енергетичний відкат. І якщо вже в цьому енергетичному відкаті, в якомусь депресивному стані покладатись на чай і пити, пити, ну ти будеш його пити, він нічого тобі не буде давати, бо просто нема що запускати, тому саме головне це збалансоване харчування, правильний розпорядок дня, більш-менш щось таке, ідемо до ідеалу. І якщо тобі на твоєму шляху попадається чай, тобі цікавиться чайна культура, дуже відповідально п'ємо. Іноді можна трошки більше, іноді трошки менше, але не перепивайте, друзі, просто знайте міру. М. Ух, друзі, таке відчуття, що перезаварив, він прям, от, не те, що прям нафта, але кавовий темний колір. Прям я відчуваю цю густоту, насиченість цього настою. Прямо ж хочеться вам показати зблизька, друзі. Друзі, дуже швидко з'являється просто настрій, просто тіло таке оживає, хочеться порухатись. Ні-ні-ні, не тренуватись, не тренуватись, друзі. Сьогодні в мене день відпочинку, але, знаєте, хочеться йти прогулятись, щось таке. Починають такі бажання природні, хороші виникати, задіювати це тіло, якось отримати від цього задоволення. От. А до цього був стан, ну, досить вялий. Тобто я вже зсередини тут в районі серця в мене таке натхнення внутрішнє йде, хочеться вже якось бути в такому піднесеному стані, але тіло як ніби взагалі було від'єднано від цього процесу. Звісно, приїхала посилка, і розпаковка, і чаї, і там класний одяг, і воно, знаєте, зсередини тут збуджується, а чай він саме ще може підготувати під цей внутрішній стан наше тіло, і коли ці два потоки натхнення з'єднуються, внутрішній, зовнішній, по тілу йде такий ентузіазм, хочеться чимось займатися, можеш згадати про те, що ти давно не робив, або те, що не закінчив до кінця, і прямо інтегруєш цю, цей стан, цю енергію в цю справу, і в тебе все виходить.
Знаєте, я заварив сильніше, це третій пролив. І або я звикаю до цієї гірчинки, або вона відступає, прямо настій стає збалансований. Можливо, це, в принципі, ну, це історія майже всіх шупуерів. Перший пролив, особливо перший, перший, другий, вони такі розгоночні і а, можуть трошечки якісь смакові дескриптори вилітати на перший план, як ніби заповнювати все інше і не дати зрозуміти його глибину всю. А зараз от з третього проливу він стає однорідним таким. Ну, бачите, я ще в глазурованій піалі п'ю, але заварювання відбувається в глиняному чайничку. Я думаю, якби я в фарфоровому посуді заварював або в глазурованому такою прозорою поливою, яка відштовхує від себе, то я би просто, ну, він би був дуже гірким. От є таке відчуття, що, ну, особливо ця шушка, друзі, тільки глиняний чайник. Горіховість досить сильна. Як для мене, то цей чай горіховий прям. М. Але прям був дуже насичений пролив попередній. Зараз трошки менше потримаю. Ух, починає прям розігріватися все таке. Ух, приємне ставати. Клас. Угу. Да, тут менша насиченість. Як на мене, то цей чай має дуже сильний характер. Він досить класичний, в ньому горіхова нотка. І він такий серйозний, він з гіркуватістю, з терпкуватістю. Ті, хто полюбляє класичні шупуери, я думаю, що будуть задоволені. Він досить простий і в той же час збалансований і багатий. Мені його хочеться порівняти з шупуером, який я пив останній раз. Сьогодні зранку ми пили Дасюєшань. Дасюєшань по ціні дуже наближений до цього чаю. В принципі, їх можна порівняти. От, цей серйозніший, цей такий більш кусючий по смаку, по насиченості, по темноті заварювання вони приблизно рівнозначні, але в Дасюєшань смачніший, друзі, за рахунок того, що він більш м'який. От, ті, хто люблять такі забористі чаї, можливо, виберуть цей. Ті, хто хоче саме посмакувати, то виберуть Дасюєшань. От, вони прямо протилежні. От ніби та сама цінова категорія, два пуери, але вони взагалі інші.
Але є відчуття, що цей переграє по енергії Дасюєшань. Тому що ну, майже з нульової енергії зараз, з хвилин за п'ятнадцять, скільки я тут чаю, мене прям вже так піднесло, підняло. Я вже думаю, знаєте, ще один пролив і зупинитися, просто далі не пити. Якщо вистачить адекватності, <laughs> думаю, що це було б адекватним рішенням, бо вже, вже прям, знаєте, хочеться роздягнутися. Мені прям вже дуже тепло, такий вогонь всередині палає. Вже і починає здаватися, я думаю, зараз дам такий трьоххвилинний настій і буду завершувати ролик. В принципі, все зрозуміло. Це все-таки не високобюджетник. Чаї, які в нас коштують від двох тисяч гривень, там інший смаковий профіль, там інша глибина, вони смачніші. Цей простий, класичний, але досить сильно горіховий і сильний по енергії. В принципі, в противагу йому якраз можна поставити наш Джин Ю, але Джин Ю дві тисячі двадцять першого, а цей п'ятнадцятого року. І якраз якщо ти візьмеш, наприклад, по п'ятдесят грамів того і того, то це буде чітке от розуміння, чим відрізняється більш витриманий пуер від молодого. Ціна майже та сама, але мені Джин Ю все-таки трошечки більше подобається. Ну, він реально потужний, дуже потужний по енергії, він цей переграє. І він більш стриманий в гірчинці. Тут вона все-таки така потужніша. Ну, знову ж таки, якщо я заварю Джин Ю на такий чайничок дев'ять з половиною грамів, можливо, отримую те ж саме. Тільки там, я думаю, насиченість буде ще більша. Сказати, що це один з моїх улюблених чаїв, ні. Але він буде в нашому чайному магазині. Я думаю, що любителі такого чаю точно знайдуться. Щоб я йому поставив по десятибальній, якщо повністю відкинути ціну, все, друзі, ну, мабуть, сім і п'ять. Дасюєшань я би поставив, мабуть, все-таки теж сім і п'ять, може вісім, теж в залежності від настрою. Якщо хочеться більше енергії, то цей, да, я вибр-, вибрав би по ен-, енерговіддачі. Якщо по смаку Дасюєшань смачніший. Але Джин Ю для мене, друзі, це взагалі вісім і п'ять. Він просто по, по всім категоріям, як на мене, переграє цей чай, але знову ж таки на любителя. Дякую за перегляд. Ну, тихо, тихо чай, е, термосу. Дякую за перегляд. Приєднуйся до нашого чайного ком'юніті, приєднуйся в телеграм-канал, підписуйся в мій інстаграм, там теж я досить багато розповідаю про чай і не тільки.
Друзі, я зрозумів, що мені нагадав цей чай. В нас є номер один, наша бюджетна горіхова бомба. Цей значно дорожчий, але от, знаєте, це як ніби просунута версія того першого номера. Теж є така гірчинка, є терпкуватість, серйозність і сильна горіховість, тільки цей просто якісніший, ще на голову, мінімум.